О імператоре, наш верховний лідере, що осяює своєю величчю імперію та дарує щастя своїм підданим. Очольте одну із імперій та виберіть шлях, який дозволить розвиватися швидше та краще, ніж суперники.
Вітаємо в цьому дивовижному світі. Кожен раунд гри складається з трьох послідовних фаз: відбір карт, планування, виробництво. Кожен гравець отримує на руки 7 карт розвитку, вибирає собі одну з них, а решту передає сусіду. В такий самий спосіб отримує карти від свого сусіда з іншого боку. Так відбір триватиме доти, доки не буде роздано усі карти. Напрям передачі карт змінюватиметься щораунду. Частину відібраних карт ви спрямовуєте у зону будівництва. Щоразу, коли будуватимете карти розвитку, отримайте вказані на них бонуси і тим самим зміцнюйте свою імперію і розширюйте її виробничі потужності. Це дозволить вам у кожному наступному раунді отримувати ще більше ресурсів. Якщо карта вам не підходить, можете віддати її на переробку і отримати за це бонус переробки. Більше того, якщо ви вже почали будівництво карти, але не встигаєте його завершити, можете скинути недобудовану карту й отримати бонус переробки на карту імперії. Однак, в такому разі ви втратите ресурси, вже вкладені в будівництво. Кожні 5 будь-яких ресурсів на карті імперії перетворюються на кристалій – універсальний і тим самим дуже цінний ресурс. У фазі виробництва кожна побудована карта разом із картою імперії принесе вам вказані внизу ресурси. Якщо це дозволить вам одразу ж завершити будівництво іншої карти розвитку, одразу ж додайте її до вже побудованих карт. Можливо, ви навіть встигнете отримати вказані на ній ресурси у цьому раунді. Виробництво ресурсів відбувається у чітко визначеному порядку. Спочатку всі отримують і використовують сировину, тоді енергію, тоді знання, тоді золото і врешті відкриття. Той із гравців, що має найвищий рівень виробництва певного ресурсу, отримає ще й додатковий бонус. Це жетони генералок та фінансистів, які допоможуть у будівництві окремих карт, а також принесуть переможні бали. У кінці гри ви рахуєте свої самостійні переможні бали, бали з множником за карти певного типу, а також бали за жетони генералок та фінансистів. Гра продовжується протягом 4 раундів і триває близько 30-60 хвилин. Цей дивовижний світ – це антиутопічна гра на побудову власного двигуна, розрахована на двох-п'яти спраглих влади конкуруючих імператорів, або ж на одного верховного лідера, якого чекає 6 оригінальних сценаріїв для соло-гри. Гра локалізована українською видавництвом Kill Games.
А на цьому все. Карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте ЗСУ та якісне українське.